Зберігайте собі одразу три варіанти закусок із оселедця. Для першого варіанту змішуємо масло із оселедцем, додаємо цедру та сік лимону, гостру гірчицю та французьку, перчик та нарізану дрібно зелень. Скатуємо все в ковбаску і заморожуємо. Для цієї закуски я хліб підсушила на сухій сковорідці і нарізала кружочки масла. Для другого варіанту яйце змішуємо з плавленим сирком та майонезом, додаємо сіль та чорний мелений перець. Відварену в мундирках картоплю я нарізала кружечками і обсмажила на великому вогні до золотистої скоринки. Викладаємо сирну начинку. Зверху шматочок оселедця та цибулька, можна свіжу або мариновану, і прикрашаємо зеленню. Для третього варіанту у відварений натертий буряк додаємо чесник, сіль, перець та майонез. Для цієї закуски чорний хліб я обсмажила вже на олії. Так він буде довше залишатися хрустким. Зверху викладаємо бурякову масу, шматочки оселедця, а також цибулю. Прикрашаємо французькою гірчицею та зеленню. Готується все дуже просто, інгредієнтів мінімум, а виходить дуже по-святковому. На всю цю велику тарілку закусок у мене пішов один середній оселедець, з тим розрахунком, що ще більше половини масла в мене залишилось в морозилці. Тому обов'язково готуйте це на своє свято, виходить бюджетно, красиво і смачно.